Приношу щиру вдячність Богові за приїзд молодіжного хору із містечка Маневичі на чолі із старшим пастором церкви Анатолієм Романовичем. Ці дні святкові, дні Трійці, були дуже благословені у проведенні різних євангелізаційних заходів на Житомирщині та Київщині. За два з половиною дні за участю молодіжного хору ми мали можливість провести дев'ять євангелізаційних заходів, а загалом за три дні провели одинадцять євангелізаційних заходів, а дванадцятий був місіонерське спілкування, молодіжне спілкування. Дякуємо Богові за молоді серця, які горять великим бажанням працювати на ниві Божій. Нехай Господь щедро воздасть своїми кращими благословіннями за ваш вагомий вклад у діло Боже у нашій місцевості. Благословінь вам!
Вдячний Богу за добрий час, за добру нагоду разом молитися. Вдячний Господу за хор, який завітав до нас, де ми разом з ними могли прославити Бога і по наших селах звершити молитви за Україну. Дуже вдячний Богу за цю можливість в нашому селі Лисівка зробити цю молитву в одному місці, в один голос, з одною ціллю за мир в Україні. Нехай Бог благословить кожного.
Дякувати Богу, сьогодні мали таке чудове служіння. Приїхали брати і сестри з Волині, співали, слово було дуже гарне. Приходила староста села, також давала слово хороше таке на, на збудову. І ми дякуємо Богу за те, що Бог є люблячий Бог, і Він був з нами на цьому служінні. Хай Бог благословить.
Слава Господу! Сьогодні відбулося прекрасне святкове служіння з участю прекрасного хору з Маневич, і ми дякуємо Господу за такий чудовий хор, який служить Господу. Мені приємно, що це молоді люди, тому що коли ми проповідуємо іншим про спасіння, ми кажемо, щоб вони прийшли і отримали спасіння. Але ці молоді люди не тільки спасіння отримали, а ще життя. Бо саме цінніше, що може бути на цій землі, це збережене життя. Тому хай Бог всіх благословить. І хто ще не встиг це зробити, поспішіть не тільки спасіння отримати, а й своє життя.